Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шарлотку з яблуками на кефіру. Ось такий вигляд вона має. Дуже багато начинки, дуже багато яблук всередині. Рекомендую всім спробувати. І так, спочатку беремо в миску 3 яйця ложимо. Далі додаємо стакан цукру. З'єднали. І наступний інгредієнт – стакан кефіру. Ретельненько все розмішали та додали чайну ложку соди. І 2 стакана борошна. Відразу висипали та гарненько розмішали. Якщо у вас там будуть якісь комочки в тісті, то можна пробити блендером, щоб тісто було однорідне. Ось такий вигляд воно має, як густа сметанка. Далі беремо 4 великі яблука. 2 яблука кришимо дольками, а 2 яблука кубиками. Беремо форму 24 см, виливаємо половину тіста, висипаємо наші яблука, покришені кубиками, і заливаємо тим тістом, яке в нас залишилось. Зверху вирівнюємо все, щоб яблука були покриті тістом. І беремо наші яблучка дольками і виложуємо гарний узор. Ось так. Такий вигляд матиме наша шарлотка. Печемо ми її годину при 180 градусах. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую, що ви зі мною. Па-па!